Приніс телефон. У нас є ниточка. І от погнали. Ага. Нагадую, що ця фіксація, це вона не має бути мега прочною, тому що тут потім будуть йти отакі десятисантиметрові товсті реєчки, да, для того, щоб ми ще могли доростити ще десять сантиметрів утеплення. Тому тут е, ця нитка лише для того, щоб утримувати, щоб вона не падала просто, не заважала подальшій роботі. <coughs> Дехто використовує, е, ставлять такі шурупи, да? Типу наперед, шурупи саморези наробили, і потім вірьовочки вже по заготовлених саморезах чи по цвяшках йдуть. Але, ну, я проконсультувався з майстрами, у мене такі тут Іван Миколаївич, Валерій Семенович, які мене консультують, вони самі професійні будівельники. Так вони казали, що то не дуже добре, бо ниточка там перегризається, а саморези треба вкручувати, викручувати, тому я для себе прийняв отаке рішення. Все, зараз у нас тут контрольний, для того, щоб не розтягувалося, от гарненько воно собі там сіло. Зараз ми буду приступати до наступного. Е, а, до наступного, а що до наступного? До наступного все так само, да. Тут у нас виходить, що сорок шість сантиметрів, нічого тут нема, нікуди не, не пішло. Ми бачимо, що там більше буде різниця. Тут нам поки що вистачає сорок шість сантиметрів. Да? сорок шість сантиметрів, тому ми заміряємо. Це у нас десяточка. Видко, чи видко, видко. сорок шість сантиметрів. Секунда. О, так, це телефон треба покласти. Отак. Падає, не падає. Е, сорок шість сантиметрів. В принципі, якщо вірити геометрії, воно би мало би бути, я дуже багато говорю про те, воно би мало бути отут. Тому нам довго мудрувати не треба. Ми собі маємо сорок шість сантиметрів е, десяточки. Отак. І нам ще треба сорок шість сантиметрів п'ятерочки. Та якщо всі кусочки я відпрацював там, то я мушу брати новенький кусочок. Теж кладу його сюди. Залишаємо сорок шість сантиметрів. Ну, в принципі, воно, ну, можна казати, що ця заміри, вони не є такі аж дуже точні оцієї вати, тому що її можна чуть стиснути, чуть роз, ну, розтягнути, ти не розтягнеш, да? Але стиснути, десь присунути. Але е, мій товариш е, проводив теж утеплення вдома, і він сказав, що він дуже шкодує, що він не, е, що він стиснув вату. Вата не любить, коли її зажимає. От, але мені треба буде допоміжна конструкція. О, Бачите, в мене видно тут, да? Слой на слой не попадає. Тобто в мене п'ятерочка пішла чуть вперед, і десь так приблизно я собі тут відступаю. І от в мене як вийшло. Ну, як красиво, да? Хорошо. І щоб воно лягало хорошо, от тут знизу поклав, знизу затолкав. О. І потім воно так плотненько сідає собі. От там вона хоче собі жити. Отак. І потім, знаєш, чуть-чуть уплотнили і відповідаю на дзвінок. Все, дякую.